Батарея 1,7 кВт ємності упакована в стандартний корпус від БК. Ємність батареї 1,7 кВт, потужність 220 вольт чистої синусоїди, 700 Вт, обмежена запобіжником. Також на борту є два порта швидкої зарядки. Власне, батарея упакована в такий корпус, він герметичний, назовні нічого не виведено. Вода, в принципі, сюди не попаде, так само, як в БК. Щоб почати роботу з батареєю, відкриваємо верхню кришку, знімаємо її і маємо доступ до всіх наших внутрішніх. В наших внутрішніх що ми маємо? Інвертор, власне, він буде нам давати 220, зарядка батареї, порти швидкої зарядки. Це є рубільник, який використовується, щоб відключити батарею від загальної системи. Батарея приїжджає до вас з виключеним рубільником. Щоб почати роботу, треба рубільник цей включити. Ми його включили. Зараз батарея готова до роботи. Запобіжник 40 амперовий. Можна поставити трішечки більший, але я рекомендую використовувати 40 амперний. Нащо він тут стоїть? Тому що часто хлопці беруть і підключають до зарядної станції чайники, перфоратори і іншу важку техніку. А це не є генератор, воно просто не витримує такі потужності і може згоріти. Власне, для цього запобіжник тут стоїть. Окей, ми почали роботу, вмикнули наш пакетничок. З цієї кнопочки ми можемо включити наші модуля швидкої зарядки. Далі. Тут знаходиться кабель, власне, зарядки нашої батареї. Коли треба зарядити, ми просто його дістаємо, він вже підключений, підтикнули до розетки, зарядилися, сховалися. Окей, далі. Наступним кроком давайте подивимося на наш інвертор. Інвертор, він стоїть боком. Іншої компоновки тут складно було зробити в цьому ящику. Власне, це є розетка, знаходиться вона ось тут виведена. Кнопка включення. Тут ви пальцями нічого не коротнете, тут все безпечно. От ми включили. Це індикатор заряду батареї. Показує. 29 вольт батарея повністю заряджена, 21 вольт вона повністю розряджена. Власне, зараз ми попробуємо підключити. Я вмикнув інвертор і підтикаю нашу лампочку. Лампочка світиться. Інвертор працює.
Відключив, виключив, виключив. Також в будь-якому випадку, коли ви збираєтесь батарею переносити на іншу локацію, бажано завжди виключати цей пакетник. Тому що людський фактор, ви часто можете забути виключити інвертор, відповідно, система перегріється і вийде з ладу. Не забуваємо і користуємося.